Керівництво України підписало договір про капітуляцію. Росія готова вдарити ядеркою. Джерела у вищих колах по секрету повідомило. Нас всі кинули, реальна ситуація замовчується. І моє улюблене. Достовірна інфа. Мені сказав кум, а його друг працює в СБУ. Передай всім, сьогодні вночі буде обстріл. Виїжджайте подалі від міста або ночуйте в укриттях. А, і ще дуже цікаве. Наступної неділі чи суботи Вайбер стане платним. Якщо у вас є принаймні 10 контактів, то надішліть їм це повідомлення. Зізнавайтесь, поширювали таку інформацію? Поговоримо про першоджерела. А тепер на секундочку зупиніться і подумайте. Коли ви читаєте подібні меседжі, які зачіпають вас емоційно, викликають страх чи злість, що ви хочете зробити найпершим? Поширити на своїх сторінках такий допис, переслати рідним чи засумніватись, що з цим повідомленням не так. Правильно буде засумніватись і перевірити. Давайте розберемо на прикладі оте моє улюблене про достовірну інфу від кума, чий друг працює в СБУ. Впевнена, що подібних повідомлень за період повномасштабного вторгнення ви бачили багато. Цієї ночі буде ракетний удар. Білоруси точно почнуть наступ найближчі 3 дні. Або українцям будуть телефонувати з повідомленнями, або з невідомих номерів з метою наведення цілей для авіабомбардування. Подібна інформація з'являється щодня і лише створює паніку. Такі повідомлення посилюють напруженість серед нас з вами, роблять нас вразливими та викликають страх і грають на руку ворогу. Але перш ніж щось публікувати та поширювати, треба уважно почитати і знайти, а хто ж про це повідомляє, хто є джерелом інформації. Кум, чий друг працює в СБУ, це не джерело. Джерело у вищих колах по секрету повідомило, це теж не джерело. І всілякі телеграм-канали з купою вітань, рецептів і картинок з штучним інтелектом – це точно вже таке собі джерело. Будь-яка інформація повинна мати підтвердження. Підтвердити її можуть офіційні джерела. А це Офіс Президента України, Генеральний штаб Збройних сил України, Кабінет міністрів, Міністерство оборони, Міністерство внутрішніх справ, Національна поліція, Державна служба з надзвичайних ситуацій, Державна прикордонна служба, Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки, Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації, Сухопутні війська Збройних сил України, Військово-морські сили, територіальна оборона, місцева військова адміністрація, а також посадовці чи нардепи і їх сторінки в соціальних мережах, тобто офіційні установи та офіційні особи. Перевіряйте цю інформацію також в авторитетних ЗМІ, не в сумнівних телеграм-каналах. Інститут масової інформації постійно створює білий список ЗМІ, за яким ви можете довіряти і перевіряти інформацію. Ось свіженький.
Зайдіть на їх сайти і пошукайте, що журналісти пишуть про цю тему і чи пишуть щось взагалі. Ну і Google. Перевірте ще це повідомлення в пошуковику. Впевнена, знайдете багато цікавого. І будьте дуже уважні з телеграм-каналами. Дуже часто там видають за новини вирвану з контексту інформацію. Обов'язково перегляньте, чи публікували інші джерела ту ж інформацію. Ось про той білий список ЗМІ, пам'ятаєте? Чи урядові організації. Перевірте, чи є оригінальні джерела інформації, або це лише перепублікація звідкись. Досліджуйте, хто є автором або експертом у цій публікації. Тут вам Google в допомогу. І обов'язково зверніть увагу на мову. Емоційні, сенсаційні заголовки можуть бути ознакою маніпуляції. Ворог веде потужну інформаційну війну і хоче зламати нас зсередини, вплинути на наші емоції та критичне мислення. І коли ми в стресі, то можемо насправді публікувати чутки, теорії змови чи фейки на своїх сторінках. Ворогу найпростіше вкинути будь-який фейк розгубленим людям, які не володіють інформаційною грамотністю. Але це ж не ми з вами, правда? Знай це!